Кажете, потрібно бус недорогий на спарці, щоб він був живий для роботи. Будь ласка, англійський Ford Transit L D V Convoy. От ви приходите до такого автомобіля, щоб він був сухий двигун, от, наприклад, заведений двигун, виймаю щупа, не димить, не тупотить, корозії, ржавчини немає. Довга база, довжина буде три сімдесят. Є також зовнішній вигляд. Передню гуму показую. Пороги. Є на що подивитись і що показати. Бачите, повністю живий автомобіль. Відкриваємо буду. Ось так буда виглядає. Речі ці заберемо, які заважають. Витрати пального цього автомобіля по відношенню до спринтера суттєво відрізняється. Повна маса три тисячі п'ятсот. А ціна питання вісім тисяч дев'ятсот автомобіля на спарки. Коробка не вибиває, міст не гуде, ніде нічого не капає, подивіться. Так що цей автомобіль чекає на вас. Автомобіль на спарці дві тисячі п'ятого року. За посиланнями внизу.